V neděli 19.
У неділю 19 травня 2024 року є свято Зіслання Святого Духа.
Května 2024 je svátek seslání Ducha Svatého.
У день П'ятидесятниці апостол Петро промовив у силі Духа і закликав прочан до навернення та покаяння.
Apoštol Petr v den letnic promluvil v moci ducha a vybídl poutníky k obrácení a pokání. Řekl: Ježíše, kterého vy jste ukřižovali, učinil Bůh Pánem a Mesiášem.
Він сказав: «Ісуса, якого ви розіп'яли, Бог зробив Господом і Христом».
Když to slyšeli, byli zasaženi v srdci a řekli: co máme dělat, bratři?
Почувши це, вони розжалобилися серцем і сказали до Петра та інших апостолів: «Що нам робити, мужі, брати?»
Dnes pseudopapež Bergoglio svou Fiducia supplicans zradil Krista i jeho učení.
Сьогодні псевдопапа Бергольйо своєю «Fiducia supplicans» зрадив Христа і Його вчення.
Už téměř před půl rokem tím transformoval katolickou církev na anticírkev, která má jiné učení a sodomské antievangelium.
Цим він майже півроку тому трансформував католицьку церкву в антицеркву, яка має інше вчення та содомське антиєвангеліє.
To už není katolická církev, to je nevěstka satanova.
Це вже не католицька церква, а блудниця сатани.
Deklarací Fiducia supplicans Bergoglio popřel jeden z nejtěžších hříchů, kterým je sodomie, a tím popřel i ostatní hříchy.
Декларацією «Fiducia supplicans» Бергольйо заперечив один із найтяжчих гріхів, яким є содомія, і тим самим заперечив й інші гріхи.
De facto odstranil dekalog, který zahrnuje přirozené morální normy i boží zákon.
Де-факто усунув декалог, який містить природні моральні норми і Божі закони.
Popření reality hříchu je zároveň i popření Kristovy výkupné oběti, která byla přinesena za naše hříchy.
Заперечення реальності гріха означає також заперечення відкупительної жертви Христа, яка була принесена за наші гріхи. Цим Бергольйо скасував не лише декалог, але й символ віри.
Bergoglio tak nezrušil jen dekalog. On vyřadil i krédo. Tím odstranil samotnou podstatu křesťanství i podstatu katolické církve.
Так усунув саму суть християнства і сутність католицької церкви.
Zevnější katolická struktura s právními mechanismy zůstala, ale použil ji jako nástroj své moci k transformaci církve.
Зовнішня католицька структура з правовими механізмами залишилася, але він використав її як інструмент своєї влади для трансформації церкви.
Všechny katolíky tak nepozorovaně převedl do své anticírkve, která nevede duše ke spáse.
Таким чином, псевдопапа непомітно перевів усіх католиків до своєї антицеркви, яка не веде душі до спасіння.
Jeho bludné učení diametrálně protiřečí Kristovu evangeliu.
Його єретичне вчення діаметрально суперечить Христовому Євангелію. Крім того, Бергольйо публічно посвятився сатані під час ритуалу в Канаді 2022 року.
Bergoglio se navíc veřejně zasvětil satanu při rituálu v Kanadě v roce 2022.
Takového duchovního zločince, satanistu a vraha nesmrtelných duší nazývat v rozporu s církevním učením svatým otcem a takzvaným zástupcem Krista na zemi je šílenství, sebevražda a rouhání.
Всупереч вченню церкви, назвати такого духовного злочинця, сатаніста і вбивцю безсмертних душ святішим Отцем і так званим намісником Христа на землі – це божевілля, самогубство і богохульство.
Prohlašovat v každé liturgii jednotu s tímto duchovním vrahem znamená zůstávat pod prokletím, které stahuje na každého, kdo se mu podřizuje.
Проголошувати у кожній літургії єдність із цим духовним убивцею означає залишатися під прокляттям, яке він накликає на кожного, хто йому підпорядковується.
Toto prokletí se projevuje duchovní slepotou, takže člověk nechce přijmout pravdu a má k ní přímo odpor.
Це прокляття проявляється в духовній сліпоті, так що людина не хоче прийняти правду і має до неї явний спротив.
Kdy už si katolíci uvědomí, že Jidáš s papežskými insigniemi není svatý otec.
Коли католики нарешті зрозуміють, що Юда з папськими інсигніями не є святішим отцем,
On se postavil do vzpoury proti Bohu Stvořiteli i proti Bohu Spasiteli a hřeší proti Duchu Svatému.
він збунтувався проти Бога Творця і проти Бога Спасителя та грішить проти Святого Духа.
Bergoglio dosáhl transformace církve bez odporu, protože k ní zneužil papežskou autoritu.
Бергольйо досягнув трансформації церкви без опору, бо зловжив для цього папською владою.
Tento stav trvá už téměř půl roku a dodnes biskupové, kněží a katolíci jsou jako pštrosi s hlavou v písku a nechtějí si skutečnost připustit.
Такий стан триває вже майже півроку, і донині єпископи, священники та католики, як страуси, засунули голову в пісок і не хочуть цього навіть припустити.
Čest výjimkám.
Vážení věřící, kněží a biskupové, zastavte se a uvědomte si tuto hroznou realitu.
Шановні віруючі, священники та єпископи, зупиніться та усвідомте цю жахливу реальність. Ви вже півроку перебуваєте під владою Бергольйо в сатанинській антицеркві і не хочете цю правду ані бачити, ані чути.
Už půl roku jste pod Bergogliem v satanské anticírkvi a vy nechcete tuto pravdu ani vidět, ani slyšet.
Він тягне вас до пекла, а ви не захищаєтеся.
Táhne vás do pekla a vy se nebráníte. Odděluje vás od Krista a od cesty spásy a vy to pasivně přijímáte.
Він відділяє вас від Христа і шляху спасіння, а ви пасивно це приймаєте. Того, хто говорить вам правду, ви називаєте брехуном і грубо його очорнюєте.
Toho, kdo vám říká pravdu, nazýváte lhářem a hrubě ho osočujete. Toho, kdo vás chce zachránit, pokládáte za sektáře.
Того, хто хоче вас врятувати, вважаєте сектантом.
Když se vám jasně postaví před oči, že takzvaný svatý otec se zasvětil satanu, nejste schopni brát tento fakt vážně.
Коли вам явно показують, що так званий святіший Отець посвятився сатані, ви не сприймаєте цей факт серйозно. Він вкрав у вас найдорожче
Okradl vás o to nejcennější, o víru vašich otců, a vy tohoto zločince ctíte a bráníte.
– віру ваших батьків, а ви цього злочинця шануєте і захищаєте.
Uvědomte si konečně, že vyhlášením Fiducia supplicans 18.
Усвідомте собі нарешті, що з проголошенням «Fiducia supplicans» 18 грудня 2023 року відбулася трансформація католицької церкви в антицеркву сатани.
prosince 2023 nastala transformace katolické církve na anticírkev satanovu. Duch svatý dnes naléhavě volá: vyjděte z Bergogliova Babylonu.
Сьогодні Святий Дух наполегливо закликає: «Вийдіть з бергольіанського Вавилону».
Uvědomili jste si, co se tímto zneužitím papežské autority stalo?
Чи ви усвідомлюєте, до чого призвело це зловживання папським авторитетом?
Každý, kdo chce nyní zůstat věrný Kristu a jeho učení, dostává se do pozice rozkolníka a samozvance.
Кожен, хто сьогодні хоче залишатися вірним Христу та Його вченню, опиняється в позиції розкольника та самозванця.
Je pokládán za neposlušného buřiče, který takzvaně trhá Kristovo tělo a zaslouží si prý exkomunikaci.
Його вважають непокірним бунтарем, який так звано розриває тіло Христа і начебто заслуговує на екскомуніку.
Ve skutečnosti si ale takový hrdina víry zaslouží beatifikaci a kanonizaci a čeká ho koruna věčné slávy.
Але насправді такий герой віри заслуговує на беатифікацію та канонізацію, і його чекає вінець вічної слави.
Vy řeknete, proč nám tedy náš biskup neřekne, jaká je pravda?
Ви скажете: а чому наш єпископ не каже нам, якою є правда?
Proč nám nic neřekne ani náš kněz?
Чому нам нічого не каже і наш священник?
Proč nechali naše duše na pospas tomuto Jidáši, který se zasvětil satanu a okupuje papežství?
Чому вони залишили наші душі на призволяще цьому Юді, який посвятив себе сатані і окупує папство?
Nikdo vás nevaruje, protože kdyby se váš biskup postavil proti deklaraci, byl by z oficiální struktury, kterou okupuje Bergogliova sekta, vyloučen.
Ніхто вас не застерігає, бо якби ваш єпископ виступив проти декларації, його б виключили з офіційної структури, окупованої сектою Бергольйо.
On se toho bojí.
Він цього боїться.
V dané situaci je ale tento strach zbabělostí.
Але в даній ситуації цей страх є боягузтвом.
Nechce být pokládán za rozkolníka.
Він не хоче, щоб його вважали розкольником.
To však, že zrazuje Krista, svou duši vrhá do pekla a hrubým zanedbáváním své pastýřské povinnosti táhne do zavržení celou diecézi, tomu bohužel nevadí.
Але те, що він зраджує Христа, кидає свою душу до пекла і, грубо нехтуючи своїм душпастерським обов'язком, тягне до засудження усю дієцезію, це його не хвилює.
Kdyby skutečně na prvním místě v této situaci postavil Krista a jeho učení, byl by Bergogliem pronásledován, ale zachránil by svou i vaše duše a dal by zářivý příklad ostatním biskupům a kněžím.
Якби він дійсно в цій ситуації поставив на перше місце Христа та Його вчення, то був би переслідуваний Бергольйо, але врятував би свою душу і ваші душі, давши яскравий приклад іншим єпископам і священникам.
Skrze něho by Bůh zachránil církev.
Через нього Бог спас би церкву.
Na každém katolíkovi dnes záleží.
Сьогодні кожен католик несе відповідальність.
Musí se statečně postavit na odpor apostazii.
Він повинен сміливо протистояти апостазії.
Všichni se na něj pak vrhnou jako osy, ale když vytrvá a zůstane Kristu věrný, obstojí proti duchu Antikrista, který už nyní ovládá zvedené katolíky.
Тоді всі кинуться на нього, як оси. Але якщо він витримає і залишиться вірним Христу, то вистоїть проти духа Антихриста, який сьогодні вже опановує зведених католиків.
Поступово до цього героя будуть долучатися інші.
Postupně se k tomuto hrdinovi budou přidávat další. Nakonec přesvědčí kněze, aby se oddělili od Bergogliovy sekty.
Врешті вони переконають священника також відділитися від секти Бергольйо.
Několik Kristu věrných kněží i se svými farnostmi pak přinutí biskupa, aby se rovněž oddělil od Bergoglia a zachránil celou diecézi.
Тоді кілька священників, вірних Христу, та їхні парафії змусять єпископа також відділитися від Бергольйо і врятувати всю дієцезію. У цій критичній ситуації кожен несе велику відповідальність перед Богом.
Každý má v této kritické situaci velkou zodpovědnost před Bohem. Africké biskupy podpořili Fiducia supplicans věřící.
Африканських єпископів підтримали віруючі, щоб ті відкинули «Fiducia supplicans».
Drazí afričtí biskupové,
Дорогі африканські єпископи, ви не зрадили Христа.
vy jste Krista nezradili.
Ви одностайно відкинули «Fiducia supplicans».
Jednotně jste odmítli fiducia supplicans. To ale nestačí.
Однак цього недостатньо.
Zatím dále zůstáváte pod jurisdikcí veřejného heretika, který je zasvěcen satanu a prosazuje sodomii, za kterou přichází trest časného i věčného.
Поки що ви далі залишаєтесь під юрисдикцією публічного єретика, який посвячений сатані та пропагує содомію, за яку приходить кара дочасного та вічного вогню.
K záchraně musíte udělat ještě druhý krok.
Для порятунку ви повинні зробити ще другий крок
Oddělit se od jurisdikce arcikacíře a vyhlásit
– вийти з-під юрисдикції архієретика і проголосити
v těchto mimořádných podmínkách pravověrného papeže.
в цих надзвичайних умовах правовірного папу.
Jinak
Інакше
vás Bergoglio i celý satanský systém elit, který je za ním, postupně transformuje do své anticírkve.
Бергольйо та вся сатанинська система еліт, що стоїть за ним, поступово трансформує вас у свою антицеркву
Pod falešnou poslušností
під фальшивим послухом
vás bude posílat na emerituru
посилатиме вас на емеритуру,
a pak on nebo jeho nástupce, který bude pokračovat v jeho programu,
а потім він або його наступник, який продовжить його програму, підпорядкує Антихристу всю Африку.
podřídí Antikristu celou Afriku. Boží vůle dnes
Божа воля для вас сьогодні така:
pro vás je.
Oddělte se
Відділіться
od jurisdikce Bergoglia
від юрисдикції Бергольйо
a vyhlašte
та проголосіть правовірного папу.
pravověrného papeže.
Не чекайте, що це зробить Європа чи Америка.
Nečekejte, že to udělá Evropa nebo Amerika. Všichni pravověrní katolíci,
Усі правовірні католики,
kteří jsou v poutech Bergoglia a jeho struktury, čekají na vás.
які перебувають в путах Бергольйо та його структури, чекають на вас.
Oni jsou bezmocní.
Вони безсилі,
Vy ale máte tu šanci.
але у вас є цей шанс. Не відкладайте.
Neodkládejte. Čas je proti vám.
Час діє проти вас.
Už nyní si dejte ale pozor na Bergogliova lokaje bez.
Але сьогодні вже стережіться лакея Бергольйо Бесунгу. У день П'ятидесятниці апостол Петро промовив у силі Духа і закликав прочан до навернення і покаяння.
Apoštol Petr na letnice promluvil v moci ducha a vybídl poutníky k obrácení a pokání. Ať tedy všichni s jistotou ví, že toho Ježíše, kterého vy jste ukřižovali, učinil Bůh Pánem a Mesiášem.
Нехай отже всі з певністю знають, що Бог зробив Господом і Христом оцього Ісуса, якого ви розіп'яли.
Když to poutníci slyšeli, byli zasaženi v srdci a řekli Petrovi i ostatním apoštolům: co máme dělat, bratři?
Почувши це, вони розжалобилися серцем і сказали до Петра й до інших апостолів: «Що нам робити, мужі, брати?»
Petr jim odpověděl: Metanojte, čiňte pokání, obraťte se a dostanete dar Ducha Svatého.
Петро відповів їм: «Метанойте, покайтеся, наверніться і отримаєте дар Святого Духа». А потім рішуче додав: «Відділіться від цього розпусного поріддя».
Pak důrazně dodal: oddělte se od tohoto zvráceného pokolení.
Poutníky, kteří možná vůbec ani v Jeruzalémě, když byl Kristus ukřižován, nebyli.
Прочан, які, можливо, навіть не були в Єрусалимі, коли Христа розіп'яли, апостол Петро відкрито звинуватив:
Apoštol Petr otevřeně obvinil. Vy jste Ježíše ukřižovali.
«Ви розіп'яли Ісуса».
Co by dnes pověděl katolíkům?
Що б він сьогодні сказав католикам?
Ano, vy všichni, kteří jste se nepostavili proti Fiducia supplicans a neoddělili jste se od zrádce Krista, jste
Так, усі ви, що не виступили проти Fiducia supplicans і не відділилися від зрадника Христа,
Ježíše ve své duši ukřižovali.
Розіп'яли Ісуса в своїй душі. Ви втратили свою католицьку ідентичність, ви втратили освячуючу Божу благодать, ви вбили Христа у своїй душі.
Ztratili jste svou katolickou identitu, ztratili jste milost Boží posvěcující, zabili jste ve své duši Krista. Zabili jste ho i v duši těch, za které nesete zodpovědnost.
Ви убили Його також в душах тих, за кого відповідаєте.
Vy jste bohovrazi.
Ви богоубивці.
Ptáte se proč?
Питаєте, чому?
Protože jste svou pasivitou schválili zločin transformace katolické církve na církev Antikrista a půl roku v této temnotě zůstáváte a jste spokojeni.
Бо своєю пасивністю ви схвалили злочин трансформації католицької церкви в церкву Антихриста та півроку сидите в цій темряві і є з цим спокійні.
Vůbec nevnímáte, že se řítíte po šikmé ploše do ohněného jezera.
Ви зовсім не усвідомлюєте, що котитеся по похилій поверхні у вогняне озеро.
To vše pro pasivitu a duchovní slepotu zbabělých pastýřů.
І все це через пасивність і духовну сліпоту боягузливих пастирів. Слова Петра пронизали серця паломників.
Petrova slova poutníkům probodla srdce.
Чи пронизали ці слова і ваше серце?
Probodla tato slova srdce i vám? Položili jste upřímnou otázku jako oni?
Чи ви щиро запитали, як вони?
Bratři, co máme dělat?
Браття, що нам робити?
Petr jim tehdy odpověděl, čiňte pokání.
Тоді Петро відповів їм: «Покайтеся, і ви чиніть покаяння.
I vy čiňte pokání. Nebuďte spokojeni na cestě do záhuby.
Не будьте спокійні на дорозі до погибелі».
Co znamená pokání pro vás?
Що означає для вас покаяння?
Radikálně se oddělit od apoštola Jidáše, kterým je Bergoglio, i od jeho učení, které protiřečí Kristovu učení.
Радикально відділитися від апостола Юди, яким є Бергольйо, та від його вчення, яке суперечить вченню Христа. Апостол Петро закликав: відділіться від цього розпусного поріддя, і ви відділіться від цього розпусного поріддя, яке вже не називає гріх содомії гріхом, єресь єрессю, а зраду Христа зрадою.
Apoštol Petr vyzval, oddělte se od tohoto zvráceného pokolení. I vy se oddělte od tohoto zvráceného pokolení, které už hřích sodomie nenazývá hříchem, herezi herezi, ani zradu Krista zradou.
Це розпусне поріддя, очолюване Бергольйо, окупує католицьку церкву.
Toto zvrhlé pokolení v čele s Bergogliem okupuje katolickou církev, který ji transformoval na anticírkev satanovu, a to už před půl rokem.
Він вже півроку тому трансформував її в антицеркву сатани, а ви цього не знаєте?
A vy to nevíte? To je znakem, že jste duchovně slepí.
Це ознака того, що ви духовно сліпі і тому мусите каятися, щоб прозріти.
Proto musíte konat pokání, abyste prohlédli.
Tato transformace 18.
Ця трансформація з 18 грудня 2023 року набагато гірша, ніж схизма.
prosince 2023 je daleko horší. Když Bergoglio transformoval velkou část církve a podřídil ji novým paradigmatům, antikristovskému učení, které protiřečí Kristu, přijal tím také ducha Antikrista.
Коли Бергольйо трансформував значну частину церкви і підпорядкував її новим парадигмам, антихристовому вченню, яке суперечить Христу, цим він також прийняв духа Антихриста.
Protože zde není pravověrný papež a došlo k transformaci církve, byla tím zároveň zrušena instituce papežství.
Оскільки вже немає правовірного папи і відбулася трансформація церкви, цим також був скасований інститут папства.
V Bergogliově systému už jeho nástupcem nemůže být pravověrný papež, protože pseudopapež už reprezentuje jiné učení a jiného ducha.
У системі Бергольйо його наступником не може бути правовірний папа, оскільки псевдопапа вже репрезентує інше вчення та іншого духа.
Proto musí být znovu obnovena papežská instituce tím, že bude aspoň na určité části světa zachována pravověrná Kristova církev, která přijme pravověrného papeže.
Тому повинна бути знову відновлена інституція папства так, що принаймні в якійсь частині світу збережеться правовірна Христова Церква, яка прийме правовірного папу.
Ten bude bránit pravověrné učení a bude mít ducha Kristova, na rozdíl od Bergogliovy anticírkve s duchem Antikrista a s jeho antievangeliem.
Він захищатиме правовірне вчення і матиме Христового Духа, на відміну від антицеркви Бергольйо з духом Антихриста та його антиєвангелієм.
Bergoglio se svou anticírkví má stejné učení i stejné cíle jako globalistické elity.
Бергольйо зі своєю антицерквою мають те саме вчення та ті самі цілі, що й глобалістичні еліти.
Probíhá satanizace národů, směřující k redukci lidstva s peklem na zemi i po smrti.
Відбувається сатанізація народів, спрямована на редукцію людства з пеклом на землі і після смерті.
Katolíci, kteří nepřijmou sodomské antievangelium a zůstanou věrní Kristovu učení, budou pronásledováni.
Католики, які не приймуть содомського антиєвангелія та залишаться вірними Христовому вченню, будуть переслідувані.
Mnozí dosáhnou i mučednické koruny.
Багато з них навіть осягнуть мученицького вінця. Однак постійно діє.
Stále ale platí: brány pekelné Kristovu církev nepřemohou.
Ворота пекла не переможуть Христової церкви.
To platí pro katakombální církev,
Це стосується катакомбної церкви,
ale ne pro anticírkev odpadlíků, zbabělců a zrádců.
а не антицеркви відступників, боягузів і зрадників. Але ще є можливість
Ještě je ale možnost zachránit
врятувати
i celé diecéze,
цілі дієцезії,
pokud budou biskupové a kněží konat pokání a udělají rozhodný krok víry.
якщо єпископи і священники покаються та зроблять рішучий крок віри.
Dnes
Сьогодні
Duch Svatý volá:
Святий Дух кличе:
čiňte pokání,
покайтеся,
oddělte se od tohoto zvráceného pokolení.
відділіться від цього розпусного поріддя,
Vyjděte z Bergogliova Babylonu.
вийдіть з берголіанського Вавилону.